У суботу, 23 січня, на території України оголошено штормове попередження. На автомобільних дорогах можлива ожеледиця та очікується невеликий сніг. Найближчі 3 доби температура буде коливатися від мінус 14 до мінус 11 градусів. З 27 січня до 1 лютого температура буде підніматися і стовпчики термометра можуть показати навіть плюсову температуру. Щоб не сталося трагедії від перехолоджень, закликаємо громадян бути уважними до бездомних і нужденних. У холодну погоду також уразливі літні люди та особи в стані алкогольного сп'яніння. З такими перепадами температури комунальним службам міста знову потрібно підготувати техніку людей та бути готовим до розчищання мокрого снігу на дорогах. А можливо, не ждати відлиги та вже зараз розчищати дороги на всіх вулицях міста.
Вот и всё. А то, что города все в Украине остались без транспортных средств для очистки снега, это беда.
По сути.
Я по сути и говорю.
По сути, если Луиса не выпустить Корвалана, снег чистить не буду.
Я вам знаете, что конкретно хочу сказать? Если наши даже на местах власти будут думать, как переименовать улицы и ставить памятники за наши бюджетные деньги, они думают, что самый молодой транспорт тут в Кировограде, это 25 лет машина. Надо думать, чтобы эти улицы, которые остались, очистить. Хотя они уже не похожи на улицы, а это просто направление. Они на улицы не похожи. Яма на яме. Возьмите Коньков, первая улица в городе. Надо чистить, надо покупать машины, средства для очищения, а не думать, как переименовать их, деньги убухать на название. И памятник поставить вот тут на площади. Он его снегом засыпет, и потом и очистить его некому будет.
У народному календарі 23 січня – день Григорія Літопоказчика. Сьогодні потрібно слідкувати за інієм і вітром, щоб дізнатися погоду на літо. Якщо випаде іній цього дня, літо буде сире й холодне. Якщо вітер з півдня, літо буде грізне.
Багато снігу. І буде хороший урожай, всім буде хорошо. Головне, щоб був хліб. І все, да, і було мирно на землі.